Розпаковочка паперових сюрпризів, і сьогодні я знову не сама.
З Мариною, зі мною тут.
Так, давайте я вам покажу наші три новиночки, ви вже їх, напевно, бачите. Е, давай, Марін, ти всю показуй.
Это патчі, в нас отакі ось патчі є.
Це такі я... Тут шість пакетиків, а ну, пакетики не дуже гарні, а всередині я всі довго робила. І візьмемо ось цей, бо він мені більше всього, менше всього нравиться.
А давайте в нас сьогодні буде червона розпаковка.
Ні, давайте цей. Просто дивись, отут у нас зелений пакетик. У нас просто різнокольорово сьогодні буде розпаковка.
Добре. Ось цей пакетик кладемо сюди.
Так, далі я не хочу ще одну новиночку показувати. Я зараз покажу мою улюблену колекцію. Це дизайн нігтів. Послухайте, як вона шуршить. Так, дивіться, тут ось такі пакетики.
До речі, вона дуже хотіла, щоб нігті просто шуршали.
Угу. Я не знаю, який взяти. Я думаю, або ось такий, або ось такий зелений. Давайте візьмемо зелений, бо в мене тут косяк вийшов невеличкий. Так що візьмемо його. І це я перший пакетик я робила, я пам'ятаю.
Так, і із безкінечної колекції в нас так, ось такий ось телефончик.
Угу. Так, ложи. Це у нас пластирі. Тут два зелених пакетики. Візьмемо, напевно, ось цей, бо він мені не подобається.
Так, Богдана, ми можемо зробити зелену розпаковку. Так що ми патчі ми взяли. Тут є зелений, я пам'ятаю.
Ні, тут немає зеленого.
Так, що хай відстається той, але в нас сьогодні зелена розпаковка, де ми можемо взяти зелений, то ми беремо зелений, окей?
Окей, так. Котики, я поки що не буду показувати ще одну новиночку. Беремо просто білий, тому що нема зеленого. Це зефірки.
І ось так. Це зефірки. Опа, ось зелений пакетик.
Тут шість цих пакетиків. Ой. І це колекція, яку я перша зробила, що в моїй сумочці. Такс.
О, вона дуже маленька, мені так сказали. Ну, як я бачу, вона вже нічого собі так маленька.
Чотири пакетики, тому що в мене чотири предмети в сумочці, я казала.
Дивіться, отут є зелений, тому вона його збила.
Так. Так, починаємо з нашого старого каталогу, і у нас там колекція, яка?
Богдана, ось ми відклали пакетики.
Ой. Ой.
Ми ті пакетики навпаки не брали.
А. Ось пластирі.
Бе.
Перша наша колекція — це пластирі. Ой, Марина відкладає пакетики.
Що ви їх не бачили.
Угу. Ось наші пластирі, давайте відкривати. Якщо якісь, якісь посторонні звуки чуєте, то виба.
То вибачте, то її кіт.
Угу. Угу.
Два лейкопластирі. Що?
Отакі. Так, давайте приклеїмо. Ой, блін.
Дивіться, тут мене.
Ось такий ось лейкопластир.
Так. Я зараз тобі скотч.
І ось такий ось лейкопластир в крові.
Такий крові це пончик.
А, о, о, извиняюсь, извиняюсь. А это корова.
Так би. Да, це коровка.
Жирная корова.
Марина. Так, приклею так.
Все, молчу, молчу, не без, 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 без приколов.
Ось, держи. Ой, так, ось сюди клею. І, ну, пускай тут буде. Так.
Пускай там буде.
Так, і давай там котики у нас. Так, котики, котики, котики. Хоч би не спалити нашу новиночку. Я надіюсь, що там красивий котик. Хоча там всі красиві, ну ладно. Чотири хвилини ми тільки почали. О, дивіться, які три, два котики знову.
Чотири.
Чотири і, і, і вісім. Спочатку три. Давай. Ай.
Ось такі ось котики, котики, котик.
Ой.
Ось такий ось милий котик.
А. Ось так от.
Попався.
Це мій Сімба, похоже на мого Сімбу, реально. Ну, немножко там
До речі, в неї є.
лабубу, я ж на минулій розпаковці у нас ми її розпаковували.
М-м.
Да, просто Марина не знає. Хоча я їй тільки що сказала це.
Я вибачаюсь, Богдана, я в тебе зараз
Так.
Сімбу візьму.
Угу, іди бери. Ось так, ось такий номер вісім.
А! Ладно.
Так, далі, яка зефірка? У нас далі колекція ці нігті. Відкривай. Тільки, будь ласка, отак пошурши. Тримай. Це просто моя улюблена колекція. Відкривай, будь. Нічого.
Вибачаюсь.
Давай. Тільки відклею я, бо я люблю відклеїти. Можна?
Мене, бо мені кажеться, що цей пакетик, він там не пустий, він не пустий.
Ну, конечно, не пустий.
Там тут є отакий ось ноготок.
Так, це ноготочок з, під номером п'ять.
П'ять. П'ять, п'ять.
І це ось такий з, з хмаринками. Я цю колекцію доволі довго робила, дуже довго. Я її робила десь години п'ять.
Ой, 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 ой.
Щось Марина там наробила вже. Я не знаю, що.
Я, я все, я все на, на, назад, назад, назад все зробила.
О, господі, як його відклеїти? А, я вспомнила.
Ти просто отак от шуршиш усе.
Так. Оце да, треба було ж на за, засічку зробити. Ну на. Коротше, я забула засічку зробити. Ой.
Ну, ну дальше ти.
Спасибо. Короче, я знаю.
Просто отак от сделай. Оп.
Уже шість хвилин, у нас ще стільки колекцій. Під номером п'ять. Сюди. Так, далі я. Далі ми нашу безкінечну колекцію клеїмо. Ой. Як завжди, все приклеїлось. Будь ласка, підклейся. Ой.
Я, я промовчу.
Ой, це наші наклеїчки на наш телефончик. Це я зробила міні-айфончик якийсь.
Я так понимаю, це було не по плану рвати твою страничку, так?
Та це не по плану було, вибачайте.
Добре? Вибач.
Так, о, дивіться.
Я розпаковую патчі чур і звірки.
Ну, я не знаю, ні, там зараз колекція чи в моїй сумочці, і я її розпакую. Це такий кавуновий, якраз під нашу цю. І ви вже бачите тут рожеву штучку, і це сумочка. Давайте відкривати. Ой.
Богдан дуже боявся ось спалити свою колекцію сумочку.
Угу. Бо я цю сумочку робила годинку. Вибачайте, що так довго. О, це бальзам під номером два.
Два.
Ось такий ось бальзам я знайшла. І вирішила зробити ось. І тут буде під номером один, три, чотири. Е, Марина, зараз там колекція зефірки, давай відкривай. Ну, відклеїти буду я.
Богдан, ну якщо я розпаковую, то можна я і...
Ні, просто там нема нічого, щоб клеїти. Я сама приклею.
А, ой. І нам попадається ось така ось весела зафірка.
Угу. І під... там було на пакетикі номер вроді, хоча.
Два.
Два?
Да.
Угу. Це, це ж не ця колекція.
Ой, это, это не то.
Ну ладно, коротше, без номера. Клеїмо під номером вісім. Сюди хочу приклеїти.
А, Богдан, вроде пять.
Да. Це, це друга колекція, Марін.
Ладно, хорошо.
Патчі, давай відкривай патчі.
Пачи, пачи, пачи.
Ось.
Не, <laughs> не, в мене один вопрос.
Ну, це у мене невдалий патчі під номером один. Ти не бачиш?
Ні.
О, господи. Будь ласка, акуратно, я дуже цю нову колекцію робила.
Ось такий ось смайлик патчі.
Відклей. Під номером один це. Що?
От ти всі номера запам'ятовуєш.
Там на пакетикі було написано. Ой, блін, Маріна, ну можна було сильніше приклеїти.
Ну, вибачте, на цьому наше відео підійшло к кінцю.
Подожди, ми нічого не забули відкрити, точно.
Точно.
Ну, на цьому все.
Всього за дев'ять хвилин.
Угу. Я, я взагалі за сім знімаю.
Ну да.
І, і на цьому все. Всім пока. Наступний, е, в наступному відео не знаю, чи буде скільки новиночок. Напевно, одна, тому що дуже багато новиночок. І всім, да, всім пока!
Занадто багато новичок в цьому відео було.